План готовий. Європейські війська зайдуть в Україну. Будуть і західні винищувачі. Скільки солдатів приїдуть, де вони стоятимуть і чи закриють над Україною небо? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Велика Британія та Франція підготували план введення європейських військ в Україну. Його у Вашингтоні особисто презентує прем'єр Кір Стармер. Він летить на зустріч із Дональдом Трампом. За інформацією видання The Telegraph, Європа готова розмістити в Україні тридцять тисяч військових під своїм командуванням. Базуватися солдати будуть у містах, портах і критичній інфраструктурі далеко від лінії фронту. Натомість на передових позиціях стоятиме українська армія. Невелику кількість європейських військ пропонують компенсувати так званим технічним моніторингом. Тобто США та Європа будуть стежити за дотриманням припинення вогню через літаки розвідки, безпілотники та супутники. Військово-морські патрульні кораблі направлять до Чорного моря для захисту судноплавних шляхів. Водночас американські винищувачі у Румунії та Польщі перебуватимуть у режимі готовності на випадок порушення перемир'я із боку Москви. Також на базах по східному кордону НАТО розмістять великий контингент, готовий негайно відповісти на агресію Росії. Крім цього, Стармер проситиме США допомогти Україні ракетами та системами П П О для захисту неба від можливих атак. Тим часом The Times пише, що Британія може направити до України винищувачі «Тайфун». Вони стануть елементом так званої повітряної поліції. Схожу програму НАТО реалізовує із дві тисячі четвертого року для захисту повітряного простору країн Балтії. Британці вважають, що цей варіант реалістичніший, ніж повне закриття неба над Україною. Базуватися літаки «Тайфун» будуть у Польщі. Вони перебуватимуть у стані бойової готовності. Для такої місії, пише газета, потрібні десятки винищувачів. Попередньо йдеться про тридцять-сорок бортів. Літаки будуть розвивати максимальну швидкість до двох тисяч чотирьохсот кілометрів на годину. Без дозаправки вони здатні діяти у радіусі тисяча триста дев'яносто кілометрів. Озброєні винищувачі будуть керованими ракетами повітря-повітря, повітря-земля, а також вбудованими гарматами. Слідом за Стармером до Вашингтона полетить Еммануель Макрон. Однак президент Франції зустрінеться із Трампом уже наступного тижня. Париж повідомляє, що Макрон буде наполягати на участі Європи у мирному процесі, говоритиме про готовність надати Україні гарантії безпеки. Тим часом видання Financial Times акцентує, європейські війська діятимуть в Україні не під егідою НАТО. Зазначається, що місія може очолюватися об'єднаними експедиційними силами франко-британським формуванням, командування яким може здійснюватися або зі штаб-квартири Великої Британії у Нортвуді, Лондон, або із французької штаб-квартири у форті Мон-Валер'єн за межами Парижа. Співрозмовники видання кажуть, що основна перевага Європи над Росією – це військово-повітряні сили, тому ставка буде саме на авіацію, а наземні війська відіграватимуть допоміжну роль.
Долучитися до місії можуть також інші європейські країни. Про кого йдеться? Видання «Бабель» показало на мапі, якою є позиція тих чи інших держав щодо готовності вести свої війська в Україну. Окрім Франції та Британії, це поки що Нідерланди та Швеція. Звісно, що Кремль після таких новин уже в істериці. Речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що Москві, бачте, не подобається ідея миротворчих сил на території України. Ось його слова. Це викликає наше занепокоєння, тому що йдеться про направлення військових контингентів в Україну. Ця тема дуже важлива для нас, ми дуже уважно відстежуємо це. Хочу нагадати слова нашого міністра закордонних справ, що розміщення військових контингентів країн, які є членами НАТО, на території України, не може для нас бути прийнятним. Кінець цитати. Нічого дивного в тому, що Москва проти європейських військ в Україні, немає. Так вважає експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Він пояснив, чому місію іноземного контингенту не вдасться реалізувати.
А Росія готова прийняти це, що е, війська країн НАТО, вони, у них же ж самий головний пункт, що типа чому вони почали війну? Тому що їх страшенно колотило, що Україну візьмуть в НАТО. А тут війська НАТО прийдуть, тобто їх должно ж колотити ще сильніше. І вони на цей варіант не підуть, ну, ну ніяк не підуть. Вони не будуть погоджуватися на цей варіант. Я так думаю, що це, ну, між нами кажучи, що це підняття наших е, теж понтов, ставок, да, там, типа, е, це те, чим ми можемо поступитися, ну, умовно, союзники наші. Коли там, ну, Рубіо ж каже, ну, Трамп, а за ним Рубіо, всі ж кажуть, що треба, щоб поступалися обидві сторони. Для цього треба наколотити обом сторонам понтов, от, а потім ними поступатися. І тому там е, Пєсков каже, що віддавати Херсон і Запорожжя – це святая руська землюшка. А Макрон каже, введемо війська, там плюс британці кажуть, введемо, там ще хтось, ще хтось, вводимо, вводимо. А потім каже, десь на загальних переговорах Сполучені Штати і скажуть, а давайте трошечки попустимо свої апетити, і ви не будете говорити про французькі війська і про німецькі в Сумах на Курській дугі, да? А, от, а Росія хай припинить свої розмови про Запоріжжя і Херсон. Ну, тобто те, що ви...
А що ж тоді буде гарантіями? А що ж тоді буде гарантіями, пане Вікторе? Раніше Зеленський говорив про зброю, так, про те, що про нашу сильну армію, про те, що про гарантії щось.
Е, ні, гарантії і мають бути якісь миротворчі сили, але вже це сили не європейські, а під егідою ООН, наприклад, і це сили глобального півдня.
Мгм.
Це можуть бути якісь пакистанські хлопці, парагвайські, там Індія має яку армію величезну, да? То, можливо, вони там якісь контингенти надішлють. Умовно, це може бути, може бути два варіанти.
Або це будуть війська, наприклад, глобального півдня, тобто весь війська не НАТО і не Ташкентського договору, да, це де Білорусь, Казахстан, Таджикистан, Росія і так далі. Да? Тобто ні те, ні те. Окей. Або це можуть бути навпаки, але беруть, наприклад, там французькі, англійські, але китайські і білоруські. І от у нас стоїть блокпост білоруський, потім французький, наступний китайський, наступний е, англійський. Розумієте? Тоді, ну, це тоді якби те, що можуть погодити всі, що стоїть, стоять, а тим більше, що білоруси якби б згодились. Китай говорить, що він е, згоден бути гарантом. А от Китай якраз буде серйозним гарантом, тому що якщо в Китаї упруться і скажуть Путіну не, не шуми, то він і не буде шуміти. От, але з іншого боку, чи погодимося ми, щоб кругом стояли тільки китайські війська? Тому це можуть бути, це обов'язково мають бути якісь миротворчі контингенти. Я не говорю про те, що вони мають стояти прямо по траншеям в нитку. Ну, ви уявляєте, який фронт це? Це ніяких ста тисяч не вистачить. Це при тому, що там, по, якщо це по міжнародним правилам, кожні чотири місяці ротація. От вивезли хлопців там з Індії, да, гарячих десь на, на чотири місяці сюди, <laughs> на зиму, наприклад, на наступну. Все, через чотири місяці треба їм дати перепочити, виводити, ротувати. Тобто, насправді, військ має бути більше. Але зрозуміло, що для багатьох бідних країн це дуже класно. Чому? Тому що в ООН платитимуть щедро цим військам. От всі кажуть, українці в місіях ООН кругом були. Ну да, то, що наші з задоволенням йшли. Була битва, устроїтися в місію ООН неможливо було, то що там платили офіцеру, тут платили копійки, а там платили чотири-п'ять тисяч доларів. <laughs> То, відповідно, звісно ж. От, так що, е, е, але е, ну, цей мандат має бути наданий, тобто це мають бути, ну, умовно, е, тому що, ну, от перший етап, там, наприклад, не стріляємо по тилам один одного, ну, тут легко. А вже другий етап, наприклад, якщо ми говоримо про заморозку конфлікту, наприклад, кажемо, там, з якогось двадцятого березня чи з першого квітня відводимо важку техніку. Окей, значить, вони мусять відвести всі танки, саушки, все те, що стріляє, умовно, на фронті може бути тільки там батальйонний міномет. Да, там найбільша зброя – це сто двадцятиміліметровий міномет, на який у нас оце ж міни порчені були. І він стріляє там до п'яти-семи кілометрів. Все, максимум. А артилерія відведена і з нашого боку, і з їхнього. Каби не літають. От, то, власне, а хтось же ж мусить відслідкувати, тому що ми не довіряємо тим шлеперам. Ну, ми, ми не довіряємо, тому що, ну, там нікому ж довіряти. Росіюшки ж довіряти не можна апріорі. Це там положняк, аксіома, Росії не віримо.
І тому треба, щоб хтось був з мандатом, хто приїде, покаже свою корочку, що от я, дивіться, з О Б С Є або я з ООН. І я дійсно підтверджую, що вони відвели е, такі-то, скільки-то гаубиць з фронту от на тридцять кілометрів від фронту. А з цього боку теж хтось каже, що да, українська сторона теж відвела. Розумієте? І от так тільки буває. Але цей мандат комусь має дати. Тобто обидві сторони довіряють цим людям. Хай це буде О Б С Є, чи хай це буде, е, ну, механізми є, це може бути і ООН. Так само, як е, в ядернім цим є МАГАТЕ. Для того вони і придумано МАГАТЕ, да, для того, щоб їздили по об'єктам і якби казали, що цей об'єкт безпечний. І оцей. Ну, це, е, це ж зрозуміло. І тому е, е, домовлятись треба тільки так, виключно так.
Водночас військовий експерт Владислав Селезньов переконаний, що миротворці під егідою О О Н теж не зможуть зайти в Україну. На його думку, Росія просто цього не допустить.
А чи є вирогідність того, що миротворчі контингенти з країн європейського континенту, чи, можливо, з інших країн світу можуть стати частиною миротворчої місії на теренах нашої країни? І знову ж таки ми з вами дійшли до висновку, що це абсолютно нереально через відсутність відповідного правового механізму реалізації цієї місії. Бо, по-перше, під прапором ООН ця місія точно не життєздайна в плані реалізації, бо Росія, перебуваючи у складі Радбезу ООН, точно скористається правом вето та не дозволить розміщення міжнародних миротворців на теренах нашої країни. І пізніше я поясню, чому. А під прапором країн НАТО це так точно і гарантовано, бо саме заради того Путін починав так звану С В О у лютому двадцять другого року, щоб жодна, жоден військовослужбовець Північно-Атлантичного альянсу не був присутнім на теренах України. Що ж стосується, в принципі, позиції Путіна та його оточення, то воно очевидно. Вони марять тотальним контролем над Україною, ну і на певному етапі цього, цього прагнення, реалізації цього прагнення, вони намагаються взяти контроль, бодай, ті території України, які відповідно до нової редакції Російської Конституції нібито вже включено до складу Росії. Йдеться про Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізькі області. Вочевидь, що за таких умов перебування миротворців, незалежно від того, під яким вони прапором будуть діяти, це і суперечить планам та очікуванням Путіна та його оточення, і, відповідно, жодних навіть варіантів, що цей кейс може бути зреалізований, немає. Окрім єдиного – міждержавні двосторонні угоди. Ну, на кшталт Україна, Велика Британія чи Україна, Франція. Такий варіант можливий, я б не став би його виключати, але ж, знову ж таки, Як швидко він буде зреалізований, хто буде фінансувати цю миротворчу місію? А ми ж розуміємо, що перебування кількох десятків тисяч миротворців – це чималі гроші. дві тисячі дев'ятого року я е, був у складі дванадцятої ротації спільно українсько-польсько-литовського батальйону «Укрполбат» на теренах е, Республіки Косово. Е, я добре пам'ятаю, наскільки фінансово затратна вся ця історія пов'язана із розміщенням миротворчого персоналу, із відповідним забезпеченням виконання ним бойових завдань. Непроста історія. Тому я думаю, що, скоріш за все, питання миротворчої місії впреться не лише в певні політичні забобони чи перестороги наших, зокрема, європейських партнерів, а в першу чергу вона впреться в відсутність відповідного фінансування для забезпечення цих місій.
Наскільки життєздатною є ідея європейського контингенту на території України? Друзі, напишіть свою думку в коментарях під випуском і не забудьте поставити вподобайку.